Просто зараз на рівні держави відбувається масштабна афера з мобілізацією призовників. Як ви знаєте, віднедавна в Україні влада вирішила знизити призовний вік. Спочатку призову на військову службу підлягали лише ті військовозобов'язані, яким виповнилося 27 років. Але в квітні набрав чинності закон, яким мобілізаційний вік було зменшено до 25 років. В інтернеті та на телебаченні, аби підготувати українців до майбутніх змін, провели обширну інформаційну кампанію та запевнили, чоловіки молодше 25 років в жодному випадку на війну не потраплять. Але чи так це насправді? Зараз розповім. А ви поки ставте лайк та підписуйтесь. У мене стисло про корисне. Отже, як виявилось, після чергового окозамилювання з боку можновладців, ТЦК та СП почали діяти на власний розсуд, використовуючи технічні протиріччя та прогалини в законодавстві, погрожуючи всім незгодним кримінальною відповідальністю, час від часу вони направляють бойові повістки призовникам, яким не виповнилось 25 років. Чи є законна підстава для оформлення таких повісток? Відповідно до законодавства, яке діяло на момент становлення на облік, колишні призовники, які за станом здоров'я вважалися обмежено придатними до служби у військовий час та непридатними у мирний час, і у зв'язку з цим не проходили строкову службу, за дивною логікою ТЦК раптом стають військовозобов'язаними. А отже, незалежно від віку, підлягають мобілізації. Оцініть іронію. Служив срочку і не маєш 25 років – не мобілізуй. Не служив срочку за станом здоров'я і також не маєш 25 років – іди і віддай Україні свій громадянський борг. Таким же чином держава поповнює чисельність діючої армії і іншими категоріями військовозобов'язаних. Не пощастило, наприклад, військовослужбовцям строкової служби, які застали повномасштабне вторгнення. Їхню демобілізацію після срочки було відкладено майже на 2 роки, а вже через рік вони знову будуть мобілізовані, незалежно від віку. Жодної логіки чи здорового глузду в таких діях ТЦК немає. Є хіба що незграбне намагання вчасно виконати план по мобілізації. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.